Світська левиця Світлана Вольнова колись вийшла заміж за американця заради грошей і грін-карти. Вона відверто в цьому зізнається.
Світлана, Світлана, Надюш, насправді схожих історій чимало. От, наприклад, Брітні Спірс, Кріштіану Роналдо, Володимир Остапчук та багато інших зірок вляпалися в кохання за розрахунком.
Цікаво, чого вони або їхні партнери прагнули отримати від фіктивних стосунків?
Зараз дізнаємося. Кохання за розрахунком – тема нашого наступного сюжету.
У 22 Брітні Спірс була на піку своєї кар'єри. Багатомільйонні гонорари, шанувальники по всьому світу і тисячі чоловіків, готових називатися містером Спірс. З усіх них вона обрала його, Кевіна Федерляйна.
Це було по-справжньому красиво, романтично і дуже сильно. Мої інші закоханості були якимись дитячими, вони були ніби репетицією перед справжнім коханням.
Та в цю справжність вірила хіба що сама Спірс. Відразу після весілля народила Федерляйну спочатку одного сина, а згодом за ними другого. А поки Спірс сиділа в декреті, її чоловік часу не гаяв, вдарився у нічне життя, без перебою розкидався її ж грошима і просто таки жив у стрип-клубах. Тому менше ніж за 2 роки терпець співачки таки урвався, і вона подала на розлучення. Коли Брітні заявила мені про бажання розлучитися, я був страшенно пригнічений. Я і зараз можу розповісти мільйон речей про неї, після чого всі таблоїди просто вибухнуть. Але чи треба мені це? І виявилося, треба. Адже саме на це і був його розрахунок – помститися, що наважилась його покинути. Тож завдяки брудним подробицям про зловживання наркотиками і нервові зриви зірки, йому вдалося відсудити у неї опіку над їхніми двома малюками і зобов'язати Спірс багатотисячними аліментами. Та 2 дні тому старшому синові Шону виповнилось 18 років, а значить, закінчились і 10-тисячні виплати на утримання дитини. За рік повнолітнім стане й молодший Джейден. Брітні завжди рада допомогти Шону і Джейдену. Немає нічого, чого б вона не зробила для своїх синів. Але з 18 гроші отримуватимуть саме вони, а не їхній батько. Кевіну ж час нарешті влаштуватися на роботу. Попереджали близькі Брітні щодо одруження з фітнес-тренером Семом Асгарі. Та співачка наполягала: ні-ні, він не такий.
Тут все по любові. Втім, шлюбний контракт з коханим заключила, і не дарма. Стало відомо, що після 14 місяців шлюбу пара розлучається. Але Сем планує оскаржити шлюбний договір, згідно з яким він не отримує нічого від зіркової дружини, хоч і вимагав по 5 мільйонів доларів за кожен рік шлюбу. Тож, якщо Спірс не погодиться платити, Асгарі має намір що? Звісно, оприлюднити чергові ганебні подробиці про колишню. Випише співачка Сему чек, аби на цьому все закінчилось чи боротиметься, скоро дізнаємось. Телеведуча і світська левиця Світлана Вольнова нині у свої 53 роки не заміжня. Втім, у законному шлюбі вже бувала двічі. Більше того, відверто зізнається, один із них був із розрахунку.
Перший раз любові, але пішла від чоловіка, залишилася без нічого. Другий раз була одружена з багатим американцем. Каюсь, шлюб був з вигоди. Я його дуже поважала. Він давав можливість моїй дитині вчитися за кордоном, плюс отримання грін-карти.
Каже, довго на цей крок не наважувалася. Але зрештою вигода від цього союзу все-таки взяла гору. Однак вийти переможцем з цієї шлюбної угоди Світлані так і не вдалося.
У нас був підписаний шлюбний контракт, але він був складений таким хитрим чином, що у підсумку я залишилася коло розбитого корита.
Хоча тут Вольнова трохи драматизує, адже за десяток років від шлюбу з багатієм отримала коштовності, елітні автівки, квартиру у центрі Києва, тож корито хоч і розбите, та золоте. Кілька років тому під час одного з матчів у перепалці супротивник обізвав Роналду геєм. Той, недовго думаючи, вигукнув: «Так, я гей, але дуже багатий гей». І поки одні шанувальники не могли відійти від шокуючої заяви свого кумира, а інші кричали «Я ж казав», футболіст знову приголомшив світ. Схоже, аби спростувати свої слова, Роналду швиденько заявив про наміри одружитися. Нареченою стала модель Джорджина Родрігес. Більше того, на той момент дівчина встигла народити футболістові донечку Алану Мартіну. І водночас стала мамою для ще трьох дітей зірки – сина Кріштіану молодшого і двійнят Єви і Матео, усіх від сурогатної матері. Але роки минули, зіркового весілля шанувальники так і не дочекалися, тож знову поповзли чутки, цей союз – прикриття. Завжди кажу їй, коли в голові щось переклацне, вона зрозуміє, через місяць, рік-півтора, але весілля буде, у цьому я впевнений. Та навесні цього року друзі пари вибовкали пресі. Відносини футболіста та моделі тріщать по швах. А все, мовляв, через те, що мадам Родрігес надто марнотратна. Його дратує поведінка Джорджини, вона проводить день за днем у торгових центрах, Вона бездумно витрачає, витрачає і витрачає, нічого більше не роблячи. І, звісно, його не свої гроші. Та хто знає, ймовірно, можливість просаджувати кругленькі суми в бутиках – один із пунктів того самого контракту. Тим часом чутки щодо нещирості кохання ширяться і в українському шоу-бізнесі довкола новоспеченого подружжя Володимира Остапчука і Каті Полтавської. Ось тільки про весілля пари були самі лише натяки, жодних офіційних заяв, як власне досі каблучки на руці телеведучого. Тож подейкують, ці стосунки не що інше, як добре спланований піар. І подробицями вони годують шанувальників потрохи, аби втримати довкола себе увагу. Підозрювали дівчину і в меркантильності, що згодом Катя сама й підтвердила.
Так, Вова мене повністю забезпечує, але я заробляю, бо вважаю, що жінка повинна мати свої кошти, щоб почуватися вільною. Чи зустрічалася б я з чоловіком, який заробляє вдвічі менше за мене? Для чого? Бідно жити я і сама можу.
Схоже, якщо весілля у пари й було, то клятви у багатстві й бідності там навряд звучали. А розрахунок, якщо на щось і був, хочемо вірити, що таки на кохання. Роками вже сипляться звинувачення у шлюбі з розрахунку й на Катерину Реп'яхову, четверту дружину Віктора Павліка. Мовляв, замолода, розлучниця і взагалі все це заради слави і грошей. Та Катя продовжує тримати оборону.
Ми довго йшли до цієї події і етапу нашого життя. Ми разом пройшли багато випробувань, легко нічого нам не давалося. І зараз мені, звичайно, смішно чути тих нещасних людей, які говорять, що заради грошей або ще якась дурня. Я бажаю кожному нещасному знайти щастя і спокій в душі.
А ми переконані, вигода в шлюбі має бути лише одна – справжнє кохання і взаємоповага.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Тихого вам тижня і більше хороших новин. Побачимося на телеканалі СТБ.